Топ десять причин обрати прянощі від Зело. Ми використовуємо лише рослини, вирощені власноруч. Для вирощення ми не використовуємо хімічних фунгіцидів, інсектицидів та надмірної кількості добрив. Для виготовлення пряної солі та оцту ми використовуємо тільки свіжозрізану зелень. Наше виробництво максимально безвідходне. Вся рослина до останньої гілочки чи корінця використовується у виготовленні солі, оцту, пряного мила чи ароматного саше. На відміну від синтетичного, натуральний оцет корисний для організму. Наші пряні оцти та солі можна не тільки вживати в їжу, але й використовувати у косметичних цілях. Ми дбаємо про довкілля, тож використовуємо уже вживану тару. Всі наші етикетки паперові, тож легко розкладаються. Ви можете принести використану тару від нашої солі та оцту і отримати знижку на наступні покупки. У нас широкий асортимент пряної продукції, тож кожен зможе обрати те, що підійде саме йому. Підписуйтесь на нас в соцмережах zeloartagroua, щоб не пропустити нових цікавих відео та публікацій.